Нема тайни таланту, є тайна любові. Цей вислів художниця Світлана Костукевич може вважати епіграфом до своєї творчості. Жінці важко точно пояснити, чому багато років поспіль малює квіти, чому вибір свій зупинила на красі мінливій, природній та живій, тій, яка вимагає тепла і сонячного світла. У щоденній метушні люди звикли не звертати увагу на гармонію і неповторність пелюстків та стебел. І тільки пропущені через сприйняття справжнього художника та вмілого майстра, образи квітів набувають потужного, майже людського магнетизму. Підтвердження цьому – стіни сотень кімнат і кабінетів в Україні та за кордоном, у яких оселилися роботи Світлани Костукевич. А починалося усе з заквітченого дитинства серед полів та лісів, Луцької художньої школи та, звісно ж, особистого пориву.
Я себе, в принципі, не готувала до художника, я себе готувала до мистецтва, до мистецтвознавства. Поступала в Петербург, в академію і прийшла на співбесіду, а мені професор каже: нащо вам? Будете сидіти в музеї в павутині, в жіночому колективі, що ви можете ж малювати. Я думаю, а я подивилася, та бібліотека така була, знаєте, зелені такі столи і великі-великі зелені такі абажури, і, і жодного вікна, тільки книги, книги, книги. І треба було починати з, з мистецтва від палеоліту, неоліту, вивчати всі черепки, все інше. А мені ж хотілося малювати. Ми жили в такому будинку на третьому поверсі, що перед нами зараз було поле. І кожен день я бачила це поле, і воно мінялося то чорне, то зелене, то червоне від маків, то синє від волошок, то потім, а осінню це чорне поле зорювали і засипався сніг. І мені так було сумно дивитися, коли це, значить, втрачалися кольори, і для мене якби так життя зупинялося, тому що не було квітів.
Жінка пройшла серйозну мистецьку школу – Львівське училище прикладного мистецтва та Український поліграфічний інститут за спеціалізацією оформлення та ілюстрація книжок. Працювала у різних жанрах, але одна тема все ж виходила особливо вдало.
Найкращим та найдорожчим критиком Світлана Семенівна вважає власного чоловіка, адже вчасно висловлене доброзичливе зауваження – це завжди підтримка та стимул. Художні роботи фотографа за фахом Віталія Костукевича займають чільне місце у майстерні мисткині.
От в нас зберіглися художники, яким в сім'ї художники, розумієте, чоловік, жінка, чоловік, жінка, от Рубани, Дишки, там ще люди, які підтрим, підтримка є. Я собі не уявляю, бо у мене чоловік був не художник. Я б це, це неможливо було, це просто це нонсенс.
Син Фелікс не пішов по батьківських стопах, однак мати не надто засмучується з цього приводу. Вона впевнена, краще бути хорошим викладачем математики та інформатики, аніж посереднім художником. Світлана Костукевич переконана, хист до малювання – це дар від Бога. А якщо в дитини наявний талант, він повинен вихлюпувати через край. У зародку своєму не обрісши професійними навичками, але споріднений з бажанням пошуку та дії. Робити подібні висновки художниці дозволяє чималий педагогічний досвід. Як доцент кафедри дизайн ел де те у, жінка спостерігає за сучасною молоддю. Ділиться зі студентами власними професійними секретами. Приміром, у художника не повинно бути поганого настрою.
Будь-що, будь-що має, повинна мати джерела. Як, і як ці джерела, вони, як взагалі творчість, це коли ти переповнює. Коли ти недоповнена, там, твій стака, так сказати, твоя, значить, сутність не, не наповнена, то шукають вражень, правда? Шукають вражень. Значить, ці враження будь-де ти можете собі знайти, подивитися на ту краплинку, подивитися на те небо. Не повинно бути на роботі видно страждань, там, твоїх, твоїх там, поту і крові, як кажуть. А має бути легко. І от поки до того легко, чому? Чому тому так легко, а тобі не легко? Значить, ти щось не пройшов, щось не вивчив, щось був десь неуважний. Починаєш працювати. Це постійна робота з собою і постійна експлуатація себе. Це єдина професія, яка себе експлуат... сам себе експлуатуєш. Якщо на іншій професії, то ти чекаєш якоїсь там установки, чи у нас в технічному університеті, технологічні, є, є якісь параметри, є там творчі відхилення туди-туди, але все одно це там все, все заплановано, а у нас не може нічого запланувати. Приходять до мене студенти, такі гарні, кольорові, всі веселі, молоді, яскраві, все. Вересень, да, місяць, поступили, це ж перший курс основи графіки. І це дається такі, якби, основи такого, основи творчості, не, такі уроки.
Ось, і студенти з задоволенням мене слухають і починають ніби щось там думати, що вони це виконують. Даєш просте завдання. Ем, коли ти намалювати там глечик, чи намалювати якусь квітку, чи там стилізувати, то там ще воно якось розуміє. Це... А потім іде жовтень місяць, іде дощ, і бачиш, що на пару треба ходити. Думали, що студенти, що вони не будуть ходити ніде. А пари треба ходити, сидіти, висиджувати дуже довго, дуже важко. Важке в нас, в принципі, навчання в тому плані, що дуже довго вони сидять. От мені, мені це не подобається. Що вони... І вони тоді втомлюються, вже не досипають, бо десь ще хочеться телевізор подивитися, те, те. А тут я за своїм творчеством. Ну, ну ясно, вони, знаєте, вони приносять е, от повна група сплошні депресивні роботи. Чорне, кров тече, колючі такі стрілки, показати психологу, скаже, що якісь хворі діти. А вони ж нормальні, вони здорові діти, просто вони себе вганяють в такий стан.
Інша справа, коли похмурі мінорні картини виникають частіше за дощові дні та зі студентських альбомів потрапляють до широкого загалу.
У нас така проблема недавно була, теж з Тетяною Мялковською, молодіжну виставку організували. І, на, і принесли масу робіт з дуже страшними такими роботами, депресивними, дуже депресивними, ну, такий жах. Ну, я розумію, що людина може свою поганий настрій виражати в картинах і в роботах, але ну, це, це не значить, що ти маєш репродукувати його, показувати, значить, на такий загал, і це ж ти впливаєш цими роботами.
Занепадницькі настрої властиві не тільки митцям. Сумно, каже Світлана Костукевич, що різні люди сьогодні впливають на загал.
Хвора якась буває така фантазія, і ця фантазія вибудовує, ви ж самі бачите, вибудовує страшні речі, потім вони руйнуються на наших очах. І ми, коли ми прив'язуємося до тих речей, то ми теж себе руйнуємо разом з ними. Через те краще прив'язуватися до чогось світлого, до чогось гармонійного, ідеального, воно все одно існує. Як би там не казали, що є чорне, є таке страшне, а ідеальне все одно існує. І, і твоя, твоя воля абсолютно вільна.
Тьмяні кольори схильні заповнити палітру художника в пору поразок та розчарувань. А от дитинство зазвичай відрізняється іншим, в чомусь досконалішим рівнем сприйняття. Поряд із акриловими квітами у майстерні Світлани Костукевич лежать роботи її молодших учнів, вихованців студії при недільній школі Свято-Покровського храму У П Ц. Процес навчання взаємний, каже Світлана Семенівна. Малеча може допомогти дорослим збагнути ритм та гармонію. У зовсім юному віці такі природні відчуття ще не зіпсовані.
Я щаслива, коли з дітьми. Ну, то неймовірно. Коли з дітьми у них виходить, і вони, і діти веселі, і Хоч втомишся так, що з ніг падаєш, тому що діти дуже так сильно уваги багато потребують, і вони такі, їм все мало і мало, скільки б їм не дав, їм було все мало.
Не всі діти в майбутньому стануть художниками. Однак навчання, впевнена викладачка, не минеться марно. Людина, яка вміє малювати, має деякі переваги.
Вона бачить світ об'ємно і е, ширше. Коли ви малюєте якийсь натюрморт чи якусь картину, ви малюєте в одному кінці, а мусите бачити все. І що, і що за картиною, і, і що е, завтра буде з тою картиною, і що буде з вами, і все-все, тому що ну, так складається. Е, І, і, і тої дитини появляється ширше бачення. А якщо дитина не малює, вона тільки вузько, а ми ж один одного що робимо? Ми вузько спрямовуємо, піди туди, принеси те, візьми, намалюй чи зроби там. А, а що за цим, ні, ніхто не говорить. А коли людина довго має малювати, не так отак чуть-чуть помалювали, там, трохи-трохи помалювали, а треба, щоб довго малювала, щоб оце бачення широкого світу з'явилося. Знаєте? А коли бачення широкого світу, то навіть ну, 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 так зразу цікавіше стає жити. От є дитина дійсно відкривається і до того, і до того, і вона може бути розсіяна, якщо вона не вибере чогось одного. Треба вибрати, а це найважче.
Час від часу отримати уроки вправності учні приходять і до майстерні художниці. Зовсім юна Ангеліна Швець нещодавно взяла у руки пензлик, але встигла використати не одну порцію жовтої фарби. Це її улюблений колір, земна проекція сонячного світла. Мрію дівчинки про художній фах дорослі пояснюють бажанням наслідувати рідного брата, студента Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Ангеліна такі припущення рішуче спростовує.
Я нікого не хочу, ні на кого не хочу дивитися. Я хочу малювати по-своєму.
В неї це виходить запросто і, і, і легко, і, і фантастично, і що це, це як Божий дар. Знаєте, стоїш, і як це дитина може так малювати, вона тільки родилася, вона ж тільки скільки там пару років пожила, там шість років чи сім, вона з шести років чи семи, значить, я її знаю, як вона малює безподобно.
Світлані Семенівні дуже важко буває розлучатися з картинами. Прикипіти серцем до окремої роботи просто, якщо кожен день живеш нею, викладаєшся і ввечері повертаєшся додому знесилена. Однак у жодному випадку не припускає варіанту, що її власна оселя може стати складом втілених ідей.
Якщо е, знаю, для кого я малюю, ну, Е, яким чином, я не знаю, як це, як це пояснити, я, для мене це таємниця, я, я не знаю. Це. Мені, ну, виходить, що ніби я, ну, на ту людину якби на, ну, налаштовуюсь, розумієте? І тоді і мені, мені дуже вигідно малювати дуже таким духовним людям, таким гарним людям, таким людям <laughs> щедрим, багатим, ну, теж в такому духовному плані. Тому що я тоді до них якось підтягуюсь. Часто я дуже вдячна не за гроші, які мені дають, тому що вони моментально десь зникають, а за той якийсь емоційний такий настрій, натхнення, яке вони мені, люди приходять, і вони, я якби теж їхнім натхненням переймаюсь, розумієте? От їм треба, от якась їх появляється ідея. Я вже трошки, знаєте, якби для себе мені достатньо було намалювати десять картин, наприклад, для себе. Ну, мені, мені це, але ж я малюю все життя, значить я малюю для людей.
Комбінації кольорів та елементів на полотнах Світлани Семенівни завжди неповторні, адже, за переконанням авторки, копіювати варто лише досконале.
Якби мені воно подобалося, я би це повторювала. А так як я нічого не повторюю, <laughs> значить воно мені... Я відштовхуюсь від кожної роботи, я відштовхуюсь як від якогось кроку чи якоїсь драбини. Розумієте, я йду по цих щаблях і піднімаюсь, піднімаюсь, і вже бачу, там я, значить, на мене вплив там одного було, бачу, там вплив щось іншого. Розумієте, навколо нас інформація, і ця інформація на тебе впливає, ти часом не, не усвідомлюєш, чому, чому воно так. І тобі, наприклад, наприклад, здається добре, проходить якийсь час, ну, жахливо, думаєш, ну, як на такому ти періоді була, ну, жахливому такому. Але ще я замітила, що якщо дуже чесно від, до своєї роботи ставитися і малювати, то навіть те, що на твій погляд вже ніби ти виросла, там залишається, воно все одно дивиться добре, тому що там щирість є. І якщо немає щирості, то тоді вже не треба нічого і робити.
Не дублюючи власне, Світлана Костукевич виступає проти копіювання чужого. Її аргументи виходять за межі теми репродукції та плагіату.
Студенти, знаєте, не хочуть, не хочуть малювати свого, тому що це страшно. Це ж тебе ж можуть осудити. А я ж така гарна, там така вся із себе, а тут мене можуть осудити. Цього, вони пережити цього не можуть. Треба дуже багато малювати, щоб вміти це пережити. Ось. І завжди дуже страшно, тому що ти малюєш вперше, чи ти правильно пішов, чи твої дороги. Ніхто не каже. Я вже так, знаєте, теж, ну ні в кого, ніхто не скаже, так чи не так робити. А як вже зробили, то вже всі скажуть. Коли ти не виконуєш своє, ти ж виконуєш чуже. Розумієте, виконуєш чужу ідею, чужу думку, чужу, чужий проєкт. А, а, а як ти хочеш бути дизайнером справжнім, то мусиш виконувати своє. Що таке творчість? Це коли ти сказав знаменитий архітектор Мильников, це коли ти можеш сказати, що це моє.
Змальовані картини зазвичай не мають минулого. Майстерні чи навіть вражаючі, вони можуть перевершити оригінал, але лишатимуться не більше, ніж копіями. А от деяким полотнам Світлани Костукевич властива майже літописна передісторія. Ідея картини з ромашками та волошками визріла з плином років. Виразним відтиском у пам'яті лишився яскравий спогад дитинства.
Був такий цікавий день, він запам'ятався, бо батьки пішли косити в неділю, бо тоді ж комуніст, комуністичний був такий лад, і в неділю заставляли працювати. Вони пішли в неділю косити ем, траву, сінокос. І прийшов сильний-сильний дощ, вони не змогли косити його. І, а я побігла за ними, думаю, ой, такий дощ, де ж мої батьки? І бігла, бігла дуже, трошки так далековато, це було кілька, багато кілометрів, прибігла на їхній сінокос, і що я застала картинку? Ем, весь сінокос був залитий водою, і плавали ромашки. Ромашки, це було таке, і теп, було дуже ж тепло, це така була, знаєте, ванна в ромашках, і райдуга, і сонце, і батьки, і все разом, і таке, це таке було, ну, рай був. <laughs> Враження раю такого. Ну, я не мог, я не могла це передати, тільки перед-, бачила <clears throat> ту ясність цих ромашок, світлоту тих ромашок. От я хотіла передати от, світлоту тих ромашок. Не просто окремо ромашки, а от ту, ту світлоту. Це всі ко-, це картини, якби підготовка до якоїсь картини. Ну, у мене так. Ну, якби я вже була, мені вже подобалося, вже кінець, все, то мені вже не треба було б жити, розумієте? А так я ж, я ж не поб-, я ж того світла ще не передала.
Спіймати та втримати на полотні світло – мета багатьох художників минулого та сучасності. Наближатися до власних професійних вершин Світлані Костукевич допомагає відпочинок на природі. На дачі в Рокинях жінка вирощує саме ті квіти, життя яким згодом продовжує в майстерні. Звідти привозить і дикорослі елементи букетів, бур'яни та зілля. Грошей ніколи не шкодує на фарби та книги, також по професії. Скептикам важко в це повірити, але робота може займати місце хобі.
Я собі таке поставила якби девіз, я там, де я живу, та, де я стою, де я, там я працюю. Я постійно. Дом, в хаті в мене майстерня, тут в мене майстерня, на роботі в мене майстерня. В недільній школі в мене майстерня, уявіть собі, скільки в мене майстерень, вже чотири, так? Ось, по дорозі я йду, в мене художники, всі знайомі, все тільки про мистецтво ми говоримо, про то-то, то-то, то, все це теж по-, по-, інший, інший вид майстерні. У мене друзі, колеги, ми один до одного заходимо, як в світ, от, це теж майстерня. Це мій світ такий. І мені він дуже цікавий, тому що він дуже різноманітний.
За словами Світлани Костукевич, середовище творчих людей специфічне. Притягувати і відштовхувати подібних собі, немов життєва необхідність, у втіленні якої так складно і водночас важливо знайти золоту середину.
Творчі люди, вони просто, ну, скажімо, От важкі бувають люди, дуже важкі. Вони можуть бути такі замкнуті, вони можуть, тому що їхня робота, їхня вся свідомість на, на, направлена на досягнення якоїсь майстерності. Майстерність і одинокість, вони поряд стоять, розумієте? І буває так, що і не, і не, і не зрозумієш, що на перший погляд людина так поводиться або не так. І, але одночасно людині хочеться бути от якби, з, з багатьма людьми, одночасно бути одиноким. От таке, це треба десь знайти середину, щоб, щоб тебе не зруйнувала якби, і толпа, і ти теж не впав в таку якусь дуже таку самотність хворобливу. Ясно, що коли в масі які, то ти відволікатиметься, або ти будеш виконувати чужу якусь ідею. А коли ти вже сам, ти вже тільки з Богом, то, то вже нема мови.
Гостинна хазяйка іноді щільно зачиняє двері. Щоб зосередитись, варто лишитись самій. У залитій сонячним світлом кімнаті під самим дахом аромати живих квітів перебивають запах фарб. Поки не зробиш, не відійди. Ось принцип майстрині.
Я собі не можу дозволити байдуже, взагалі бути байдужою. От я не можу собі цього дозволити. У мене емоції такі мають бути, переважати емоції любові. Якщо я це люблю, то воно починає, значить, я мушу добитися ще якоїсь, хоч якоїсь якості. Ну, ну, я не хочу сказати, що це дуже висока якість, але якусь я такої, на, на, от якщо я реалізуюсь на сто процентів, да, то на слідуючий раз Бог мені дасть на сто два відсотки реалізуватися. А якщо я не реалізуюся на сто, на дев'яносто, ну то я тільки сто отримую. Значить, мені самі зацікав... я сама якби зацікавлена, мене якби Господь веде, ну як всіх нас веде, щоб як, по життю, що якщо ти працюєш, то ти і маєш. Якщо не працюєш, значить і не маєш.